Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас відновлений ще один ноутбук, готовий до продажу. Це у нас Asus R O G Strix G L п'ятсот три V M. Ноутбук вже, скажімо, не новий. Ця модель, це модельний ряд, я так розумію, десь вісімнадцятого року, максимум дев'ятнадцятого, але ж в ноутбуці є свої такі харизматичні нюанси. Зараз ми, я все це розкажу. Починаємо з того, як завжди, з, що, з чого він складається. Комплектація його. Встановлений процесор в цьому ноутбуці сьомого покоління ай сім сім сімсот H Q. Знову ж таки, вже не новий, але ж це повноцінний процесор ай сім, детальні характеристики на сайті. Цей процесор може працювати і працює швидко, навіть можна рендерингом займатися. Тому це, це можете подивитись знову ж таки на сайті. Відеокарта, яка встановлена в цьому ноутбуці, тут тільки дискретна джі ті екс десять шістдесят. В принципі, починаю вже відносити її до базового рівня, бо в середньому рівні вже важко знаходитись цій відеокарті, але так чи інакше, це відеокарта з сто дев'яносто двома бітами шини і відеопам'яттю обсягом на шість гігабайт джі ді ді ар п'ять. Ну, тобто, так чи інакше, на такій конфігурації з повноцінним процесором ай сім та відеокартою джі ті екс десять шістдесят можна гратись, ну, я вважаю, в будь-які ігри. Звісно, це буде впливати там на налаштування, але ж так чи інакше гратись можна. В ноутбуці встановлений диск швидкий ен ві ем і, у нас Toshiba тут, двісті тридцять вісім з половиною реальних гігабайт обсягу, дев'яносто п'ять відсотків здоров'я. Диск пропрацював, як бачите, сто двадцять днів, за весь час чотири і шість терабайта. Ну, тобто це такі не дуже багато інформації, тому що навіть встановлення системи з драйверами це вже десь приблизно пів терабайта. Тож, ну, ноутбук якийсь час, звісно, пропрацював. Батарея в цьому ноутбуці встановлена, бачите, має шість відсотків зносу. Від цієї батареї будуть скріншоти у нас на сайті. В режимі перегляду фільмів ноутбук пропрацював близько двох з половиною годин. Оперативна пам'ять, яка встановлена тут, це вісім гігабайт ді ді ар чотири, встановлена одним модулем в один слот, є ще один вільний, тобто без проблем можна встановити ще одну, наприклад, якщо ви будете бажати шістнадцять гігабайт, скажімо, більш ніж достатній, комфортний вже обсяг, ще й п'ятнадцять відсотків за рахунок двоканального режиму, це можна зробити. Матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, це ей ейч ай пі ес Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, шістдесят герц частота її оновлення. Ну, кути огляду, як і в усіх ай пі ес матрицях, вони майже дев'яносто градусні.
Так, переходимо до стану і портів. Стан ноутбука непоганий, тому що ну, нема о, якихось ознак о, підвищеного зносу. Бачите, навіть кнопки, які найвикористованіші в A S D або стрілки, не затерті. Сам ноутбук корпус не має слідів удару, якихось чогось розламаного. Те, що я побачив, ось тут хтось намагався вкрутити дещо довший гвинт, який має бути. Тому такий невеличкий горбочок тут з'явився. З цього кута навіть такого немає. І ось з цієї сторони, тут де рамка матриці, вона, до речі, носить майже декоративний характер, вона не несе на собі багато навантаження. Але ж ось цей шматочок, який є, він в кутах ноутбука точно декоративний, скажімо так. Ну, тобто він тут єдине, за що тримається, там одна невеличка, один невеличкий елемент, куди його можна з, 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 защолкнути. І, ну, тобто, вона декоративна, дуже легенько можна зламати. Ось в цьому куті зламали, хтось, бачите, ось так суперклеєм її підклеїв. Ну, тобто, проблем з цим не має бути, зламатись тут нічого не повинно, тому що, ну, скажімо, з нашого досвіду вже є можливість при відкриванні, закриванні почути, яким чином відкриваються, закриваються петлі, і не відчуває якихось тут проблем, має все працювати. Ну, але ж декоративний нюанс присутній. Так, далі по портах і блоку, блоку живлення одразу. Бачите, одразу тут у нас роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в нас тут Chicony. Ну, це оригінальні блоки живлення, такі використовуються в Asus, в M S I, просто що він не підписаний як Asus. сто вісімдесят ват саме та потужність, яка має бути для цього ноутбука, щоб він працював без будь-яких проблем. По портах повноцінна мережа LAN, DisplayPort, підключення специфічних пристроїв виведення відеосигналу, наприклад, окуляри віртуальної реальності, H D M I для зовнішнього монітора, два порти U S B два нуль три нуль високошвидкісний є з цієї сторони, роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. А, так, і тут ще з правої частини в нас є навіть U S B Type-C з U S B три нуль, бо SuperSpeed позначений. І ще два U S B порта U S B два нуль три нуль, отвір для Kensington Lock. Ну, тобто, я називаю такий набір портів розширений. Ця модель, вона тоді, коли вона випускалась, ця модель позиціонувалась туди десь ближче до, скажімо, вищого сегменту. Тому набір портів тут розширений. І є, бачите, U S B з цієї сторони, з тієї. Це я вважаю дуже зручно. В ноутбуці є веб-камера для тих, кого це цікавить. Кришка матриці, як бачите, виглядає також непогано, не затерта, стан непоганий.
Так, ну тобто, це, мабуть, все, що можна сказати по цій машині. Тобто, в, в той час, коли я сказав, вона випускалась, це були досить високого рівня ноутбуки, можна назвати навіть в якомусь сенсі преміальними. Ну, зараз вже дійсно багато ноутбуків інших було вироблено, тому, скажімо, це вже якийсь такий якісний бюджетний ноутбук. Щодо підсвічування, бачимо, воно тут різнокольорове, декілька зон. Зараз не продемонструю, як вони перемикаються, тому що не встановлено програмне забезпечення на це, можливо, трошки пізніше це буде зроблено. Але працює її, наприклад, регулювання. Продемонструю. Ось таким чином вона виглядає без зовнішнього освітлення і регулювання. Це має бути її яскравість. Нижче на один рівень, ще на один рівень і вимкнено. Один рівень вверх, другий рівень, третій рівень. Тож, це щодо регулювання е, підсвічування клавіатури. Далі, для тих, кого цікавлять параметри відеокарти. Запускаємо FurMark на роздільній здатності Full H D. Так, це е, параметри відеокарти. Ну, для тих, кому особливо важливо memory size, бачимо шість гігабайт. Так, переходимо в сенсори і залишаємо ось це вікно і ось це. Так, бачимо, ну, по кадрах сто двадцять п'ять на п'ять F P S. Температура починає в нас тут підійматися, ось тут її можна побачити, шістдесят градусів, шістдесят шість hotspot. Так, потужність, яка зазвичай сприймається як потужність відео, відеоподсистеми. Бачимо сімдесят п'ять, я навіть відео, від, бачив сімдесят шість ватт. джі пі ю Power Draw – це саме потужність відеочіпа, тридцять сім, десь я так вважаю, буде ватт. Ну і звісно, що це працює ось саме GeForce джі ті екс десять шістдесят, ну тому що вона тут одна і присутня. Це те, що о, до роботи відеокарти. Так, тепер за інформацією, яку, яка вам потрібна буде за цим ноутбуком, можете звертатись або до нас фізично в офіс, на Подолі ми знаходимося в Києві, або якщо вас будуть цікавити вопроси, якщо питання, якщо ви будете знаходитись в іншому місті, це за цим номером телефону в месенджерах, краще Viber, Viber або Telegram.
Будь-які відповіді надаємо там, там можна надати фото, відео, якщо будуть цікавити якісь нюанси. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, цей ноутбук можна замовити безпечно, не беремо ми передоплат за ноутбук, тільки триста гривень за доставку цього ноутбука до вашого відділення, а на решту суми ноутбук їде до вас накладеним платежем. Ви отримуєте його у себе на відділенні, він приїжджає з блоком живлення, з кабелем одразу, який підключається до нашої розетки, з встановленою системою, як бачите, з усіма драйверами, без будь-яких паролів. Ви зможете все запустити, перевірити, програмне забезпечення буде на робочому столі, або можете включити якесь своє, якщо вас буде цікавити, впевнившись в тому, що все працює, стати власником цього ноутбука. Гарантія на наші ноутбуки складає шість місяців, на всі надається за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу цього ноутбука. Цей стікер заклеює гвинт, вскривати ноутбук неможливо, тому якщо у вас буде цікавити зміна якого, якихось параметрів, то додати ще одну планку пам'яті, зробити шістнадцять гігабайт, або встановити диск, наприклад, два з половиною дюйми, бо для цього ще треба шлейф та корзина, яка спеціально для цього ноутбука специфічна. А тоді краще за цим зразу, одразу звертатись перед його придбанням, для того, щоб ми зробили всі ці зміни, узгодили з вами вартість цих змін, і ноутбук поїхав до вас вже саме в тій конфігурації, яка буде вас цікавити, з стікером, повноцінною гарантією, ну тобто всіми встановленими там драйверами, системами і так далі. І щодо користування ноутбуком, ми радимо не встановлювати в будь-якому разі поки що одинадцяту Windows. Вона ще досить сира, були вже ноутбук, були проблеми з ноутбуком, незважаючи на те, що ноутбук сам по собі робочий, просто після встановлення одинадцятої Windows. Бо це іноді потребує потім оновлення прошивок BIOS, ну або інших якихось нюансів, це треба, скажімо, буде потім вирішувати. Для того, тому, щоб розуміти, це проблема програмна або проблема ноутбука, краще користуватися саме на десятці, на тій системі, на якій він і призначений працювати. Тому що якщо ви встановите якесь програмне, програмне забезпечення, систему операційну, наприклад, одинадцяту, у вас з'являться проблеми, тоді вам треба буде знову ж таки назад встановлювати десяту з усіма драйверами для того, щоб впевнити, що дійсно ця проблема викликана апаратною проблемою, а не програмною, бо програмним забезпеченням вони не входять в будь-якому разі в гарантію. Ну і по закінченню шести місяців гарантійного обслуговування нашого ви також зможете звернутися до нас в сервісний центр для наших ноутбуків, які ми продавали, завжди якісь є індивідуальні програми, знижки і так далі. Тож, ось такий Asus ROG Strix G L п'ятсот три V M є зараз у нас в продажу. Вартість можете побачити на сайті за посиланням, яке буде в описі до відео. Щодо запитань, я вже вам сказав, за яким номером звертатись у месенджери. А я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.